Сторінка двадцять вісім. У медіапросторі. Сучасна екранізація міфу про Трою. Давні греки дуже цінували сильні почуття до вроду жінок, тому кохання до прекрасної цариці Спарти Єлени було вагомою причиною для початку війни. Кохання і війна у свідомості давніх греків були невіддільними. Історики встановили, що цариця Єлена існувала насправді, її ім'я стало легендою. Дівчата та жінки Спарти поклонялися як богині. У фільмі режисера Петерсона «Троя» США дві тисячі четвертого року міфічну історію представлено в приватних долях людей, які готові пожертвувати всім заради кохання. Але водночас герої не забувають про свій громадянський обов'язок і полишають кохання, щоб узяти участь у великих битвах.